дев'ятого березня двадцять другого року приліт по станції, і з цього моменту ми залишились без централізованого опалення. Всі заклади, всі люди залишились без централізованого опалення.
Дуже тяжело нам стало жити, потому що у нас станція рядом, я ж там живу, от в двохэтажках. Станція рядом, через дорогу теплотраса. Тепла в нас немає. Тепла нема, газу у нас немає. У нас балони, їсти варимо на балонах. От. А газу нема такого. Вже третя зима у нас холодина, холодно. восемь, шесть, три. Но это сейчас я топлю, топлю, да. Этот год у меня тепло. Ну, я два раза в день топлю. Окно вывалилось, ну, как окно у- в стене. Вот. И оно получается, как в один кирпич. Конечно, оно холодно. У нас воды нету. Мы сами, вот кто смог, сделал воду. Также и воду даем людям. А что делать? Не только я хочу хорошо жить, а чтобы и человеку как-то было легче жить. Я, у меня сын живе в Чугуєві, вот, з сім'єю, а я сама. Ж- А що таке сама жінка? То в коридорі сижу, считай, до утра, потому що тривоги эти. Тривоги, от я ж говорю, сьогодні шахіди до п'яти, считай, утра були, а потім ракети пішли. І от, от це от такое. Я ночами не сплю, чесно скажу вам. Здоров'я пошатнулося дуже, дуже. Миру хочу. Миру. Вот это, вот это самое главное – мир.
Я дуже задоволений, що все ж таки фонди приїжджають, спілкуються, дають допомогу. Ну, дуже це приємно ще, що не забувають про такі от невеликі е, селища, ну і де люди, про людей не забувають, да.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України ми, Благодійний фонд NEW WAY, допомагаємо уразливим домогосподарствам, які найбільше постраждали внаслідок військових дій. У межах проєкту «Тисяча домогосподарств» у Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях отримали непродовольчі зимові набори, які допоможуть пом'якшити вплив зимової погоди та зберегти тепло і безпеку в їх оселях.